Третім і завершальним акордом різдвяно-новорічних святкувань є Йордан або Водохреща, яке православні та греко-католицькі християни відзначають 19 січня. Люди вірять, що у цей день вода очищає та стає цілющою. Тому після ранкової служби в храмах всі бажаючі занурюються в ополонку, щоб бути здоровими цілий рік. Щорічно цю традицію підтримують і в Тетієві.
Силою і благодаттю Пресвятого Духа Господь Бог направляє кожного з нас і дає нам цю духовну силу через укріплення нашої душі, через укріплення нашого тіла ми здобуваємо собі спасіння і життя вічне. Тож бажаю, нехай ця водохрещенська, йорданська вода завжди буде вам на благо, завжди буде вам на силу і завжди буде вам на спромогу.
Цьогоріч в Тетієві церемонію освячення води та традиційних хрещенських купань за комбікормовим заводом проводив настоятель храму всіх святих міста Тетієва протоїрей Іван Орловський. В мікрорайоні Слобода настоятель храму Різдва Христового отець Тарас Кінаш. І на міському пляжу настоятель Свято-Успенського храму міста Тетієва протоїрей Василь Волянюк.
Бажаємо всім духовного здоров'я, тілесних сил на благо нашої країни, на благо нашої церкви Христової, щоб ми усі в цей день, об'єднавшись навколо віри Господньої, а сьогодні також і традиція окунатися в освячені води. Це, звичайно, надихає всіх нас і вселяє надію, що Господь после нам міцне здоров'я, адже ми у цього завжди просимо у Господа.
На водоймах, де відбувались масові йорданські купання, чергували медики та рятувальники. Однак, на щастя, в цей день їх допомога не знадобилась.
Вітаємо всіх з святом, бажаємо крепкого здоров'я, щастя, радості, кохання, щоб на світі було мир, злагода, щоб церкви були теж всі єдині, красиві і щасливі.
Свята вода забрала недуги, а додала здоров'я. Да.
Всіх зі святом.
Всі зі святом.
Всіх зі святом!
Дуже чудове свято влаштували.
І